Вітаю, вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. І на дворі вже серпень, тож починаємо шаленіти. Шалений тиждень стартів. Поки що в мене ось зараз одна робота, я вже спакувала валізку, але ну, трішечки запізнюємося. Є час, і я відзнімаю ось свою пряжу, з якої я буду сьогодні розпочну в'язати шкарпеточки. Цю пряжу ви вже бачили. Сіренькі залишки, хочу відв'язати їх в нуль. І оце екопряжа, сівіряночка, сто відсотків нефарбована шерсть. Вітаю вас, мої любі! Сьогодні вже третє серпня, і в мене нев'язальне починання. В мене сьогодні плани зшити до цієї торбиночки, до моїх ромашечок підклад. Гуркотіти я не буду, а вже покажу готову роботу. Ось моя машинулька. Вечір. Вечір третього серпня. Роботу майже завершена. Ось така в мене вийшла підкладочка. Залишилося пришити вручну. Там є ось так карманчик. Ось. Ось так тепер виглядають мої ромашечки. На сьогодні, мабуть, все. І до кінця неділі залишилося лише підшити зовнішню частину до внутрішньої. У мене така сталася халепа. Справа в тому, що машинка тут до мене приїхала, а от шпульок у мене немає. Вони так і залишилися лежати в столі, і вони зараз в окупації. І я не глянула зразу, що в мене лише одна шпулька, що немає запасних отут у коробочці. І прийшлося ну, шити чим є. І треба записати нагадування, що треба купити шпульки. До наступної зустрічі! Закінчився шалений тиждень, шалений тиждень у серпні. І в мене він був дійсно шаленим, але зовсім не в'язальним. Цей тиждень Вірніше, вже минулий тиждень, бо сьогодні понеділок, я знімаю своє відео з запізненням. Минулий тиждень я провела у Харкові, родинні зустрічі, сімейні справи, і якось було ну, зовсім не до в'язання. Був час на в'язання, але така була спека, просто неймовірна. Найспекотніші дні року це припадають саме на серпень. Тож в мене і такі невеличкі починання, але заплановане те, що я планувала, я зробила. Я собі зробила ось такий приз за виконання липневого квесту. Це шкарпеткова пряжа від Alize Wool Time. Ось такий я обрала жовтенький колір. Мені потрібно було саме вживу побувати у магазинчику пряжі. І поки чоловік там займався своїми будівельними справами, я швиденько збігала. Є магазинчик на базарі, на Барабашова, магазинчик Іплік, магазинчик, інтернет-магазин пряжі. Мені дуже-дуже потрібна була зелена шкарпеткова пряжа, але, на жаль, в наявності в магазині її не було. Була зелена рябенька, а от саме такої однотонної зеленої пряжі не було. Я залишилась без зеленої пряжі, але підібрала собі пряжу в тон до свого кардиганчику. Вчора швидесенько ми їхали, ну, хотіла сказати додому, ні, не додому. Ми їхали на своє місце проживання і швиденько їхали на город, бо там в нас е, хазяї з'явилися, які псували нам кавуни. Ось такий кавунчик ми вчора зрізали. Це мій чоловік виростив ось такий кавун, і на ньому така плямка і сіточка, бо він накривав кавуни сітками, бо прийшли фазани, чи фазани? Ну, яка різниця? Вони поклювали кавуни. І, ну, штук, мабуть, десять було скльовано, розкльовано, і накривали ми їх сітками, але всі ж не накриєш. І вони ось так нашкодили. А ось так він, цей гарнюнський кавунчик, виглядає в розрізі. І скажу вам, я навчилася тут їсти кавуни ложкою. Це дуже смачно. Це коли береш кавун, розрізаєш навпіл, ложку і так, нібито картопельку, пюрешечку їси кавунчика. Так, хватить про різне, до своїх результатів роботи. А результати в мене зовсім невеличкі.
Я вшила підкладочку до своїх ромашечок, і тепер в мене сумочка готова до експлуатації. Ось так ось. Так, ось кишеньки, дві кишеньки. Трішечки я сюди пробувала, як воно виходить. Нормальненька така літня сумочка. Ось такий, таке ромашкове поле в мене вийшло. Тож, можна сказати, одна готова робота є, вже вона завершена повністю. І зовсім-зовсім невеличке просування по моїм франкенштейникам. Чому так? Тому що буде частина, поки я ось дов'яжу трішечки цієї пряжі, вже залишилося, і почну в'язати сіверяночки п'яточку. Це, ну от, не дають спокійно відзняти.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Я тут зовсім трошечки нав'язала шкарпетки чоловічі, сорок третій розмір. Буду далі в'язатися пряжею сіверяночка, сто відсотків вовна. Поки що на такому етапі. І все. Більш нічого я не розпочинала, хоча є плани. Але серпень місяць в мене буде під гаслом «Завершити, розпочати». Отож, ну, такі невеличкі старти в нев'язальному серпні. Мої милі рукоділочки, та й не тільки, що хочеться вам побажати, щоб вже не було такої прикрості, як повітряна тривога, щоб скоріше вже був мир. На все добре.